В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Уже найближчими днями всі київські будівлі забезпечать опаленням. Про це розповів міський голова Віталій Кличко. Каже, на тепер тепло вже дали в півтори тисячі житлових будинків та понад тисячу сімсот об'єктів соціальної інфра- інфраструктури. Серед них сімдесят дві школи, сто сімдесят два дитячі садочки і дев'яносто чотири медзаклади. Триває підготовка так званих пунктів незламності. дев'яносто шість таких відкрилися на вокзалах по всій Україні. Голова правління Укрзалізниці Євген Лященко наголосив, скористатися їхніми послугами можуть усі незалежно від наявності квитка. У разі масових вимкнень електрики на вокзальних пунктах громадяни зможуть підзарядити електроприлади, скористатися інтернетом, випити гарячого, а за потреби отримати медичну допомогу. Також Укрзалізниця працює над тим, щоб працювати безперебійно навіть у разі надзвичайних ситуацій. А тим часом українські спецслужби продовжують виявляти зрадників, яких гріють лише ворожі рублі. У Київській області Служба безпеки України затримала чоловіка, який працював на російську розвідку. Він мобілізувався до лав Національної гвардії України для того, щоб зливати інформацію про дислокацію та переміщення бойових підрозділів. Завербували його ще до початку мобілізації. Росіяни знайшли зрадника за антиукраїнськими коментарями в інтернеті. Інформацію ворогу він передавав через месенджер. Тепер же щонайменше вісім наступних років він проведе за ґратами. Не в'язниця, але хоч щось, ще один оригінальний спосіб боротися з російським впливом знайшли в Київській обласній раді. Усіх депутатів, які пройшли до органу під час під прапорами забороненої О П З Ж, позбавили повноважень. Вони не зможуть голосувати чи висувати ініціативи аж до закінчення війни. Нагадаю, таке ж рішення просили ухвалити й київського мера. Ще у квітні відповідна петиція отримала необхідні для розгляду шість тисяч підписів. Проте в Київраді заявили, питання має бути врегульоване законодавчо. Тож поки, поки що Київрада не може позбутися ані однопартійців держзрадника Медведчука, ані зупинити корупцію у своїх лавах. Національне агентство з питань запобігання корупції запідозрило одного зі столичних депутатів у незаконному збагаченні. Обранець, ім'я якого не називають, купив аж вісім земельних ділянок у Києві та області. Витратив на це мільйон сімсот тисяч гривень. А от довести, що гроші законні, не зміг. Якщо антикорупціонери визнають ці активи необґрунтованими, їх стягнуть у дохід держави.
Виявили лише одного корупціонера в Київраді і одразу ж вирішили себе за це нагородити. НАЗК оголосило тендер на ремонт свого офісу в Києві. На це хочуть витратити майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Роботи мають бути виконані до двадцятого травня наступного року. Антикорупціонери розраховують капітально оновити приміщення, зокрема, полагодити фасад, замінити вікна й двері, оновити систему опалення, водо- та електропостачання, а також провести ремонт кімнат. І це вже другий тендер на ремонт офісу НАЗК від початку осені. У вересні агентство замовило роботи в своїй будівлі на бульварі Міхновського в Печерському районі. За майданчик на даху погодилися заплатити мільйон вісімсот дванадцять тисяч гривень. Ціни на паркування в Києві не обґрунтовані. Такого висновку дійшли в Антимонопольному комітеті України. І одразу ж виписали штраф Київтранспарксервісу. Комунальне підприємство має сплатити три мільйони триста тисяч гривень. Зазначу, це вже другий штраф на таку суму протягом місяця. В антимонопольному комітеті вважають, в умовах відсутності конкуренції на ринку паркування ціна тридцять п'ять гривень за годину безпідставна. Окрім штрафу, комунальників та ка ем ве а зобов'язали припинити правопорушення. Нового житлового комплексу в природоохоронній зоні Троєщини не буде. Апеляційний господарський суд підтвердив передавання громаді Києва Троєщинських лук. У дві тисячі двадцятому році Київська міська рада оголосила територію заказником місцевого значення. Це рішення й намагався скасувати позивач, наполягаючи, що ділянка була надана йому раніше для забудови. У ландшафтному заказнику ростуть багато видів рослин, зокрема рідкісних і тих, що зникають. А ще мешкають дикі тварини. Тут можна зустріти зайців, лисиць, їжаків і журавлів. Нелегально вивезти з України партію зброї, щоправда, не надто сучасної. Але від того не менш цінної. На такій оборудці київські митники впіймали спритників. Ті намагалися відправити до Німеччини сотню археологічних знахідок поштою. Одна міжнародна посилка їхала з Черкас, друга – з Чернігівщини. Поміж старовинних предметів експерти виявили наконечники стріл, виготовлених у п'ятому столітті до нашої ери, і ножі, які бачили ще Київську Русь. Також знаряддя праці, яким понад дві тисячі років, та елементи одягу тих же часів. Митники вкотре нагадали, що предмети археології заборонено продавати і колекціонувати приватним особам. Місце артефактів у державних музейних фондах. А якщо за контрабанду вирішать відправляти потягом, шансів теж е, особливо небагато. Особливо тепер із новими помічниками Укрзалізниця відкрила кінологічний центр підготовки службових собак. Після навчання вони працюватимуть на вокзалах, де шукатимуть предмети і речовини, які заборонено перевозити. За рік у центрі готуватимуть зо три десятки службових псів. На тепер там викон... виховують одинадцять бельгійських вівчарок. На службу вони підуть у семимісячному віці.
І попри осінню погоду в Києві розквітли каштани. Побачити аномалію можна в парку поблизу метро «Оболонь». Експерти пояснюють, причиною другого цвітіння може бути підвищення температури, а також зміни кількості опадів. І зазначають, поза сезоном каштани квітують і в інших регіонах України. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!